Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, я живу вже довгий час в Америці, в Лас-Вегасі, і розповідаю, що в нас тут. А в нас тут репортери знову розлютили Дональда своїми неправильними запитаннями. Дональд же казав їм багато разів, це погані запитання, і вчив їх багато разів, що треба задавати правильні питання, а саме дякувати містеру президенту. Окей. На цей час репортери запитали його про Ем Ер Те. Всі знають, що Трамп робив Ем Ер Те. В Америці Ем Ер Те не призначають просто так, мають бути якісь показання для цього. Репортер каже, губернатор Волс хоче оприлюднити результати вашого Ем Ер Те. Трамп. Якщо він хоче оприлюднити, це окей, це як мої телефонні розмови, коли мені оголосили імпічмент. А він, мабуть, має на увазі його перший термін, він два рази отримував імпічмент, але жодного разу за нього так і не проголосували, на жаль. Репортерка, яку частину вашого тіла вони досліджували? Трамп, яку частину? Це було просто Ем Ер Те, це не був мозок, тому що я робив когнитивний тест і отримав ідеальний результат, отримав відмінний результат, чого ви не здатні зробити. Прощайте всі. І пішов. Ну, за тест, який він називає когнитивним, ми з вами вже сто разів чули. Це насправді був скринінг на деменцію, де він, дякувати Богу, таки відрізнив слона від жирафа і повторив п'ять слів. Про його Ем Ер Те насправді вже всі мають здогадки. Ще на початку його президентства помітили, що в нього щось дуже схоже на катетер для забіру урини. Також були набряки суглобів, які, ну, не можна було не помітити. І як варіант, дехто вважає, що це може бути рак простати. Але цей діагноз поки що на рівні пліток, відкритої інформації поки що немає. Це важливо, тому що лікування, а саме хіміотерапія, вона зараз не така, як була колись. Зараз це просто пігулки з набагато меншим побічним ефектом, але все рівно це дуже впливає на розумові здібності і продуктивність роботи. Ну, у випадку з Трампом, там з деменцією змішається, ніхто різниці не помітить, а взагалі-то ця інформація має бути оприлюднена, ми маємо знати, в якому стані наш президент. Але це ще не все. Існує багато питань до цього Ем Ер Те. По-перше, питання було, чому взагалі робили це дослідження. Зазвичай люди роблять Ем Ер Те лише тоді, коли існує певна проблема. Але прес-секретарка Білого дому підтвердила, що вона вважає, що лікарі президента зробили це як профілактичне Ем Ер Те, Вона також ознайомила з деякими результатами М Р Т. Вона сказала, що зображення, цитую, абсолютно нормальне. Вона також сказала, що загальний стан серцево-судинної системи здоровий і нормальний, і зазначила, що немає гострих або хронічних проблем. І вона додала, що президент Трамп залишається в чудовому загальному стані здоров'я. Отже, Білий дім заявляє, що президент у хорошому стані, але є певне занепокоєння, оскільки ми бачили президента навіть цими вихідними з великим синцем на його руці. У мене досі є, досі є деякі запитання про те, що саме спричинило синець. Білий дім на, дім на певному етапі заявив, що синці у президента з'явилися через те, що він потиснув багато рук. Загалом, проте, вони продовжують стверджувати, що президент у доброму здоров'ї і він здатний, здатний виконувати свої обов'язки. І що, по суті, вони намагаються бути максимально прозорими, незважаючи на те, що все ще залишаються питання щодо зображень, які ми бачили. А, і насправді це розмови ні про що. Ми і так бачимо, що у Доні кукуха поїхала. Є куча відео, де він засинає на івентах, потім просинається, не зру-, не може зрозуміти, де він, біжить кудись. Е, в Японії на зустрічі він взагалі випав з реальності, пішов кудись бродити, ходити. У листопаді двадцять шостого року будуть проміжні вибори, м, прийдуть демократи, і я вважаю, що тільки тоді, можливо, можливий імпічмент. Ну, зараз я не бачу, як відтягнути їх від влади. Всі ті, кого він туди привів, всю ту братву. Ветерани. Ветерани виходять проти Трампа регулярно. Але, на жаль, дуже малими протестами. Кричать «Fuck Трамп!» Гарно кричать. Ми ветерани Збройних сил Сполучених Штатів. Ми представляємо всі чотири гілки військових – армію, Ем Ве Ес, корпус морської піхоти, берегову охорону. Ми представляємо ветеранів багатьох компаній у наших краї-, у нашій країні, від Косова до Куби, від пустельної бурі до Іраку, а також до Афганістану і навіть В'єтнаму. Наша країна закликала, закликала нас служити, і коли це сталося, ми дали присягу, присягу Конституції. Мені потрібно нагадати людині, що сидить в Білому домі, що ніхто не давав присягу їй. Мені потрібно нагадати нашим активним військовим та резервістам, що ви прийняли ту саму присягу, що і ми, присягу на Конституцію. І далі він розповідає про ситуацію, я вам якось теж розповідала про це, кілька колишніх військових які зараз конгресмени, за свої гроші зробили соціальну рекламу, де вони кажуть, що військовослужбовці не мають виконувати злочинні накази. І за це трампісти їм таке влаштували, ну просто травлю. Типу вони намагаються тут майже заколот організувати, або навіть не майже, а ось організовують цей заколот, ну їх просто пресують. І кажуть, а що, хіба президент Трамп віддає злочинні накази? І ось він продовжує. Ми підтримуємо наших товаришів-ветеранів у Конгресі. Не відступайте і не піддавайтесь загрозам цього самозваного тирана. Не бійтесь цього самозваного диктатора. Тримайте лінію. І ми поклялись захищати Конституцію від усіх ворогів, як іноземних, так і внутрішніх. Ми сьогодні тут, щоб нагадати президенту. Це не твоя країна, вона належить іншим людям. Ми тут, щоб нагадати президенту, що завдяки нашій службі, людям, які носять цю форму, ти сидиш у тій будівлі. І якщо дійде до крайнощів, наші військові згадають свою присягу. Прекрасні слова, дай та Бог. Я думаю, що час згадувати. Окей, далі. В двох словах ще хочу відповісти на ось такий комент. Не мала б, але, але хочу. Ну, по-перше, кожне моє відео я розпочинаю з того, що кажу, як мене звати, і це точно не Лена. По-друге, якщо ви дивились моє минуле відео, це комент був під минулим відео, я розповідала про американську стендаперку, яка підтримує Україну, статтю з New York Post, в коментах американці підтримували українців, і таролога, яка теж вболіває за Україну. У коментатора є певні проблеми, і вона або він вирішили таким чином знецінити моє відео і порадити, про що я мала б розповідати. Вона або він вибрали таролога, тому що, на її думку, таролог менш варта уваги, і навіть таролога назвала бабкою, <laughs> хоча там насправді красива жінка, ну точно не бабка. Дивіться, я давно живу в Америці, не в Одесі, а звідси дуже погано видно Одесу. І видно, але видно, що Путін не може добити Україну на полі бою. Вони вже навіть в Білий дім ось цього Краснова підселили з гопніками. А шістдесят два відсотки американців підтримують Україну. Трамп в житті не мав такого високого рейтингу, як Україна зараз має в Америці. І ці американці дуже заважають Трампу відпилити шматок України Путіну віддати. І ось ця жінка-таролог і стендапер набагато відоміші тут, в Америці, ніж ізвісний юрист із Одеси Нікіфорчук. І вони розповідають людям про Україну. А потім, коли в Америці відбуваються протести, якщо ви мене дивитесь, або навіть якщо ви мене не дивитесь по іншим новинам, я впевнена, ви бачите американців, які тримають на протестах прапор України.
А з Нікіфірчуком ви, будь ласка, розбирайтесь самі, бо ви у себе вдома, і не розповідайте мені, що робити. Беріть відповідальність на себе. Зробіть свій YouTube канал, а я вас прорекламую, буде з чого почати. Дякую за розуміння, дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.